Поки ми ходили по грушки, купляли для нашого десертика, а хлопчики тут ось дивіться, що роблять. Що ви тут робите? Розмальовки в них, бачите, які? А?
На, дашь на ножницы.
Розмальовочки які.
Марик, ножнички.
А що оце у вас за водичка така?
З лаймом.
З лаймом і лимоном?
Ні, только з лаймом.
Ага.
І з водою.
Бачите, з лайм водичку зробили собі все. Отакий напіток вони п'ють. Молодці. Біоапельсини по ссылке профіля. А ти, Марік, що робиш? Тоже розрисовуєш, да? А це у вас що? Що це таке, Тім?
Таня.
Печенье?
Угу.
Та ти що? Типа можна печенье їсти?
І з'є.
А, печенье желе, да? А значить можна, да?
Угу.
Печенье желе можна їсти, правильно?
Угу.
Да?
Угу.
Ага. То воно оригінальне, да?
Угу.
Ну все, значить можна. Бачите? Печенье можна їсти. Потому що вони водичку таку зап'ють, бачите? Так що біоапельсини по ссылке профіля.